Топ-3 причини, чому твій феритин низький, хоча ти їш продукти, які багаті на залізо. Залізо не любить компанію. П'єш каву або чай разом із їжею або одразу після, вони блокують його засвоєння. Краще перенести ці напої або за годину до їжі, або через одну годину після прийому їжі. Кальцій перебиває залізо. Склянка айрану або йогурт разом із м'ясом, і засвоєння заліза зменшується в рази. Кальцій і залізо – конкуренти, вживай їх в різні прийоми їжі. Хронічне запалення. Феритин – це не лише запас заліза, а це також маркер запалення. Якщо в організмі щось горить, залізо не всмоктується належним чином. Якщо хочеш підвищити феритин, недостатньо просто їсти м'ясо. Важливо враховувати, що, коли і з чим ти вживаєш. Хочеш дізнатися більше? Пиши в коментарях кодове слово «залізо», і я надішлю тобі безкоштовний гайд.